Чи існує в світі для людини щось найважливіше за життя? Чи можливо бути щасливим, не маючи здоров'я? Якими секретами володіють люди, щоб зберегти своє здоров'я на багато-багато років? Ми дізнаємось сьогодні. З вами народне телебачення. Вітаю вас! Ми займаємося удріння прабіжкою нюрянням на кріщення і соблюдаємо нормальне нормальний образ жизни в плані питання. Не употребляє сигарети, наркотики, алкоголь. І всім з і желаємо. Чтобы быть здоровым людям, нужно не, не кушать то, фастфуд и не кушать то, что продается в супермаркетах, а самим выращивать еду. И мы веганы. Нужно кушать овощи, фрукты и верить в то, что ну, все будет хорошо, гладко, позитивный образ мышления. Стараюсь меньше курить. Зарядку, да, конечно. Диетическое харчевание. Здоровый образ жизни, меньше пить, меньше курить, бегать на свежем воздухе. Не пью, не курю. Мне кажется, больше улыбаться и... Бісти здоровий образ життя. Не п'ю і не курю. Якісне харчування. Вести здоровий спосіб життя, займатися спортом. Фізкультура. Правильне питання, здоровий образ життя. Поменше їсти м'ясо, побільше овощів, фрукти, алкоголь взагалі не вживати, пити трави, старатися бути побільше на свіжому повітрі. Я, наприклад, п'ю ромашку, звіробой. Календулу. Правильне харчування, збалансований режим, в міру спорт, фізична культура. Не, спортив, не професійний спорт, це здоров'я. Зранку фізарядка, пробіжка. Потрібно підвищити вміст прийому вітамінів саме в першу чергу через споживання фруктів, їх натуральних продуктів. Побільше творогу, молока. Але також підігрітого, тому що зараз можна дуже швидко простудити горло. Ми бажаємо вам здоров'я, гарного наступу. На Всім найкраще. Здорове харчування, відмови від шкідливих звичок. Ну і заняття спортом. А на вашу думку? Те ж саме введемо в місті активно здоровий образ життя. Цибуля, чесник, можливо, якісь гомеопатичні препарати. Закаляться холодним душем. Потрібно загортовуватись починаючи з теплої води, з теплої перероку. Бажаю всім міцного здоров'я і щоб ніхто не хворів. Фрукти. А ще що? Мед. Всім здоров'я. Головне просто старатися вічити в всьому хороше. Головне робити з яких якихось падень, Успав, підльзнувся, встав, тряхнувся, зрозумів, не ругатися ні з ким. Главное, думать хорошие мысли про других. Вообще хорошо, очень режим дня помогает. Вот стемнело чуть-чуть позже, там не сидеть до 10, там до 11. А лечь спать и встать пораньше. Кушать вовремя тоже. Ну, болезни все поуходят. Просто разумно подходить ко всему, что делаешь. А стараться для других тоже жить. Он Что он отдает миру, то он и сам получает. Не пить, не курить, вести здоровый образ жизни, закаляться, э, там наркотики не принимать. Правильне харчування, фізичні навантаження правильні. Мати гарний настрій, по-перше. Здоровим тілі, здоровий дух. Менше піть, курити. менше жирного кушати, більше овощей. Чаї піть з медом, з лимоном. Веду здоровий спосіб життя. Не п'ю горілки. Прекрасно. Шучі? Не курю. Не курити. Здорова. Їда, піща. Угу. Спорт. Обов'язково. Які. Ну, отжимания, гири, пожалуйста. Это каждый день, или так, когда есть час, и час? Ну, когда есть час. Каждый день еще не выходит. <реклама> Нас мама учит вообще не привыкать к таблеткам. Mm -hmm. Нужно, чтобы организм сам вырабатывал иммунитет к этому, то есть меньше употреблять. Ну, а витамины, я думаю, они не помешают. Ну, смородина очень для глаз полезна. Гранат. Апельсин, яблоки. А ще що? Малина та лимон. Спорт, здорове питання, мабуть, найголовніше. Позитивно ставитися до життя. Всякі негаразди, треба легше відноситися та завжди посміхатися. Кушать полівітаміни, хороше раціональне питання, прогулки на свіжому повітрі і положительні емоції. Народними средствами, Шиповник. Клюква, коліна, маліна. Желаю, щоб всі були здорові, не боліли, не ходили в аптеку. Работать, спілкуватися з людьми, робити зарядку, їсти правильно. Не курити, не пити. Будь ласка, для себе час, щоб зробити зарядку, вітаміни, фрукти треба їсти. Правильне питання, спорт. Отсутствие вредних привичок. А що треба робити, аби зміцнити свій імунітет зараз в холодну пору? Ну, опять-таки, правильно питатися в першу чергу. А що ви побажаєте всім, щоб вони горіли? Вести здоровий образ життя. Напевно, потрібно вести здоровий спосіб життя. Ну, збалансоване харчування, звичайне заняття спортом. займаєтесь спортом? Так, займаєтесь. А яким, якщо не секрет. В спортзалі що треба робити, аби бути здоровим і чим потрібно укрепляти імунітет в таку холодну пору? Спортом займатися. надо. Ну. А ще? Ну, Питание правильное. А ви займаєтесь спортом? Конечно. А яким, якщо не на Дома на турнік я Купив Купил домой турник, повесил. І... Угу. Для тех, хто хочет, сюда найдется время. Вітаміни де ЧП. Рыбу, салат. Здоров'я не купиш. Кожен человек хочет быть здоровым, поэтому что-то делать для этого. Не сидеть на месте, что-то делать. Так. Движение это жизнь. Заниматься спортом, пораньше вставать, делать зарядку, следить за собой, то бишь бегать, качаться, отжиматься, ну и здоровую пищу кушать. Может быть какие-то травы, чай, пить, не знаю, может витамины. Я вообще под, под прохладный душ с утра иду, отжимаюсь. Закаляйтесь, улыбайтесь, общайтесь, ну и спортом занимайтесь. Спортом треба заниматься. Будь доброй людиною и будешь здоровый. Витамины принимать, кушать фрукты обязательно, вести здоровый образ жизни, закаливаться. Желательно сегодня, конечно, фрукты принимая, ну, кушать выборочно, потому что импортные, я думаю, обрабатываются, знаете, их нужно лекарющие щать обязательно. Лучше домашние, конечно. Ну, нужно быть самодостаточным человеком и находить э, радость и счастье Знаете, в самом маленьком. Родные близко, родные, здоровые. Вот это счастье. Требно есть фрукты, овощи і известно заниматься спортом. спортом. Угу. Вы занимаетесь спортом? А час сейчас пораду більше вживати витамині. Вітаміни можна піти купити в аптеці чи їх треба в натуральних продуктах? Краще в натуральних продуктах. А в яких видам? продуктах є такі супервітаміни, які ви знаєте і вони діють. Найкращі вітаміни С це в апельсинах лимонах, звісно, але також не варто, варто забувати про українські продукти, як капуста також багато. Вітаміну С. Займайтеся спортом, їжте фрукти і будьте щасливими. Спортом займатися. Вести правильний образ життя. Займаюся спортом. легкою атлетикою зранку, пробіжки та, мабуть, спортзал по вихідним. Я передаю перевагу здоровому харчуванню. Фрукти, овочі. Більше рухатися та вживати корисну їжу. Я Спортом займаюся. Футбол граю. Вітаміни немає, фрукти, овочі. Пускай займаюся спортом, кушають полізне, менше п'ють, курять. Все буде класно. Треба, щоб... Здоровим харчуванням, спортом і гарним настроєм. І Клас. кохання, щоб було. Любов. І буде здоров'я. Буде здоров'я, буде все. Щоб укріпити імунітет, не боліть, потрібно нормально питатися регулярно. І mm -hmm. ходити на вулицю з дитинка. Вітаміни є у всьому. Більше всього вітаміну С в брокколі. Ми бажаємо вам хорошого дня. Дякую велике. Можна забрати? Все, вже немає. Ви ж, ж знали, на що йшли, <рес> <рес> так? <рес> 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 Пускай. Тетя, потрібно працювати. Отдай, отдай, да. А теперь мы уже. Заниматься спортом в первую очередь, с друзьями почаще встречаться, чтобы было хорошее настроение. Я не знаю, в прорубе купаться. Ну и правильное питание, конечно, что сегодня на, на сегодняшний день очень тяжело дается. А так, в принципе, я не вижу преград, чтобы быть нездоровым. Дай бог, если правильно питаться и малость хотя бы заниматься спортом, то я думаю, все будет удачно складываться. А так даже не знаю, что добавить. И главное, хорошее настроение, позитив, потому что если отнять эти радости жизни, встречи с друзьями, с родными, с близкими, то тогда будет и настроение. И чем раньше встаешь, тем, тем больше у тебя Хорошего настроения на целый день, которое можно тратить, тратить, тратить. А если спать до 12 и просыпаться и ложиться в час ночи, то навряд ли удастся поддержать себя в хорошей форме. Спасибо огромное, что Вы поделились своим позитивом Спасибо. с нами. Сьогодні люди говорили небагато, але доволі позитивно. ділилися з нами такими простими і надзвичайно важливими речами. Аби зберігти надовго своє здоров'я та довголіття, потрібно займатися спортом, мати режим дня, правильно харчуватись і завжди перебувати в гарному настрої. Пам'ятайте, ваше здоров'я залежить від внутрішнього стану. Здоров'я вам і гарного настрою. До зустрічі!